Попри те, що Росія розпочала війну у двадцять другому році, коли російська армія вторглась в Україну та подальшу її ізоляцію, Росія все одно залишається у центрі світової політики і має низку союзників, які багато у чому прямо або опосередковано допомагають їй продовжувати війну. Про головних союзників Росії станом на двадцять п'ятий рік ми й поговоримо у цьому відео. Одним із найважливіших союзників Росії у цій війні стала несподівано Північна Корея, яка до війни не відігравала такої важливої ролі. До двадцять другого року між країнами хоч і існували контакти, вони залишалися суто формальними, а Росія навіть дотримувалась режиму санкцій, запроваджених проти Північної Кореї, та й свого часу навіть їх підтримала. Однак із початком війни країни почали активно взаємодіяти, перші відомості про продаж снарядів Росії з'являються ще у двадцять третьому році, а згодом такі угоди стають регулярними. За різними даними, Росія вже отримала від К Н Д Р мільйони снарядів, що відіграє критичну роль, враховуючи дефіцит боєприпасів з обох сторін. У червні двадцять четвертого року був підписаний договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та К Н Д Р. Він включає елементи взаємної оборонної допомоги у випадку агресії проти однієї з країн. Того ж року Корея відправляє свої війська на війну в Україну, спочатку не повідомляючи про це офіційно, але у двадцять п'ятому році Кім Чен Ин це офіційно підтвердив, а влада послалася саме на цей договір. Поки що К Н Д Р єдина країна, яка офіційно відправила свої війська на війну, тим самим допомагаючи Росії безпосередньо. Іран також став союзником Росії з двадцять другого року, хоча до цього країни не були настільки близькими. Перше зближення почалося після чотирнадцятого року, коли держави ситуативно почали зближуватися через антизахідний курс, але не настільки активно. Нове дихання надала саме ця війна. Економічна активність між країнами зростає, хоча Іран не може бути основним ринком збуту для головних російських ресурсів. Важливим є і військово-технічне співробітництво. Саме з Іраном воно почалося першим. Росія стала отримувати боєприпаси, а восени двадцять другого року іранські дрони «Шахед», що фактично перевернуло уявлення про війну, та вони показали свою надзвичайну ефективність. Росія й досі активно ними користується, щоправда, більшість із них вже давно виготовляється на території Росії, очевидно, Іран передав і усі технології. Сам Іран заперечував військову співпрацю під час війни, але вже тоді були всі дані, що це саме іранські дрони та їхні технології. На початку двадцять п'ятого року був підписаний довгостроковий договір про стратегічне партнерство між Росією та Іраном. Російська влада відразу зазначила, що це не оборонний договір, як із К Н Д Р, а угода про широке співробітництво у різних сферах. Відносини Ірану та Росії похитнулися після недавніх атак Ізраїлю та Сполучених Штатів на іранську територію.
Росія і справді не втрутилася, а лише висловила занепокоєння. Останнім часом новин про співпрацю між Іраном і Росією стало менше, однак країни так чи інакше залишаються по один бік барикад. Білорусь, мабуть, залишається одним із найдавніших союзників Росії та продовжує свій курс на зближення. Країна тривалий час вважалася найближчим союзником, а з двадцятого року фактично стала сателітом Росії та й втратила значну частину своєї суб'єктності. Білорусь відігравала ключову роль на початку вторгнення. Саме з її території пішла атака на Київ, адже це найкоротший шлях до української столиці. Тому Білорусь стала прямим співучасником агресії. Водночас, на відміну від К Н Д Р, її війська досі не беруть участі у війні проти України, хоча ще на самому початку Росія намагалася втягнути Мінськ у бойові дії. Але Путіну це все ж таки не вдалося зробити. Лукашенко надає Путіну всебічну підтримку. З Білорусі постачала багато озброєнь, економічні відносини залишаються тісними, а дипломатичне сприяння постійно триває. У Білорусі було розміщено також російську ядерну зброю, що стало новим прецедентом у цьому столітті. Важливим союзником Росії залишається, звісно, Китай. Відносини із Китаєм будувалися досить довго, але прискорене зближення почалося саме з двадцять другого року, коли західні країни запровадили санкції, а Росія шукала нові ринки збуту, і їх знайшла у Піднебесній. Економічна взаємодія нині досягла свого піку. Для Росії Китай став основним ринком збуту нафти й газу, саме на нього припадає до половини таких операцій, що наповнює російський бюджет і підтримує продовження бойових дій. Після відходу західних компаній Китай почав активно займати російський ринок. Зокрема, китайські компанії фактично захопили автомобільний сектор. За ці роки між Росією та Китаєм було підписано безліч домовленостей про спільний розвиток. На кожній зустрічі підписувалися цілі пакети угод. Наприклад, нещодавно підписали меморандум про будівництво Сили Сибіру-два, домовленості були й про інвестиції та співпрацю в обороні. Попри те, що Китай увесь час формально зберігає нейтралітет, стало зрозуміло, що він фактично підтримує російську сторону. Більше того, Китай сприяє розвитку військово-промислового комплексу Росії, постачаючи обладнання, матеріали та ресурси подвійного призначення, а також допомагає Росії обходити санкції. Прямих військових передач не здійснює, але дозволяє це робити згаданій Північній Кореї, яка значною мірою теж залежить від Китаю. Без дозволу Китаю корейська влада навряд чи б на це зважилась. Ще одним важливим економічним союзником Росії є Індія. На відміну від Китаю, її зв'язки з Росією не такі тісні, а сама країна намагається більше балансувати. Тим не менше, із двадцять другого року Індія стала важливим покупцем російської нафти. Цікаво, що до початку війни Індія практично не купувала російську нафту, але, відчувши вигоду після запровадження санкцій, повністю переорієнтується на Росію.
Близько тридцяти відсотків усієї російської нафти нині купує саме Індія, допомагаючи Росії утримуватися на плаву та покривати бюджетні потреби війни. Індія довгий час вагалася, але нещодавно зробила очевидний вибір на користь Росії. Після того, як Трамп запровадив тарифи проти Індії через купівлю російської нафти. Вони вирішили від неї не відмовлятися, принаймні поки що Індія обрала бік Росії. Туреччина займає особливе місце у цьому процесі і перебуває одразу в двох позиціях. З одного боку, навіть у двадцять п'ятому році вона продовжує співпрацю на різних рівнях, а з іншого є членом НАТО і продає зброю Україні. З початком війни товарообіг між країнами також зріс, Туреччина стала важливим хабом між Росією та іншими державами. Хоча можливості для цього нині значно скоротилися, наприклад, російські картки «Мир» перестали приймати повсюдно. Через територію Туреччини продовжують постачати російський газ через турецький потік, а сама Туреччина після Індії та Китаю є найбільшим покупцем російської нафти, а точніше нафтопродуктів. Це обурює нинішню адміністрацію Трампа, однак поки що ситуація така, а Ердоган продовжує вміло лавірувати. У повному розумінні слова Туреччину можна назвати союзником Росії лише з великою натяжкою, але активна торгівля з нею лише сприяє продовженню війни. Багато країн пострадянського простору також залишаються з Росією у тісному контакті і не змінили своєї глобальної політики після початку війни. Деякі, такі як Грузія, навіть зблизилися за цей час. Країни Середньої Азії залишаються лояльними до Росії, багато з них входять до російських організацій і ведуть активну торгівлю. Що важливо, вони допомагають Росії обходити санкції, попри формальні заяви про протилежне. Грузія та Вірменія також перебувають у схожих позиціях. Положення Росії в регіоні змінилося, потепління з Грузією та охолодження з Вірменією. Але економічні відносини так чи інакше продовжуються, а санкції теж обходять. Виділити можна лише Молдову, яка з початком війни стала все більш антиросійською та проєвропейською, а також нещодавній конфлікт із Азербайджаном. Загалом варто зазначити, що багато незахідних країн, або так званих країн глобального півдня, продовжують підтримувати відносини із Росією і не бачать у цьому великих проблем. З одного боку, це допомагає Росії поповнювати бюджет, хоч і не суттєво, враховуючи низьку зацікавленість у торгівлі з самого початку. З іншого, назвати ці країни союзниками також не можна. Вони не підтримують Росію і не мають жодних прямих чи непрямих зобов'язань перед нею.
І нарешті варто згадати Угорщину та Словаччину з їхньою неоднозначною позицією щодо України, що грає на користь Кремля та підсилює Росію. По-перше, це продовження співпраці із Росією та закупівля енергоресурсів. Ці країни, як і деякі інші країни Є С, продовжують це робити і не збираються відмовлятися від російської енергетики. З глобальної точки зору це не сильно впливає на хід війни через невеликі обсяги закупівель, але все ж таки має значення. По-друге, ці держави регулярно перешкоджають наданню допомоги Україні та й дипломатично підтримують Кремль. Через те, що вони є членами Є С та НАТО, вони мають можливості блокувати певні рішення, що час від часу ускладнює становище України. Таким чином вони грають на руку Росії. Також слід зазначити, що заяви Орбана та Фіцо часто сприймаються як відверто прокремлівські. Підсумовуючи, варто сказати, що з початком війни в Росії з'явилися нові союзники. Несподіваним стало зближення з Іраном та Північною Кореєю. Разом з цим низка інших країн також допомагає Росії вести війну та продовжує торгівлю з нею. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.